У Білій Церкві затримали сорокарічного чоловіка, який намагався відправити поштою метадон, видаючи його за мобільний телефон. Інцидент стався в одному з поштових відділень міста. За інформацією місцевої поліції, чоловік приніс посилку та повідомив працівниці, що всередині телефон. Однак під час перевірки в пакунку виявили блістери з пігулками. Експертиза показала, що це метадон. Правоохоронці затримали відправника, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. На Київщині Державне бюро розслідувань повідомило про підозру начальнику фінансової служби військової частини, який майже рік нараховував зарплату звільненим військовим. За даними слідства, офіцер не припинив виплати двом колишнім підлеглим навіть після їхнього звільнення. У результаті держава втратила майже півмільйона гривень. Начальнику фінслужби повідомили про підозру у недбалому ставленні до служби, що спричинило значну шкоду під час воєнного стану. Зловмиснику загрожує до восьми років за ґратами. Сьогодні вся Україна писала радіодиктант національної єдності, який традиційно приурочений до Дня української писемності та мови. Цьогоріч авторкою тексту стала письменниця та науковиця Євгенія Кузнєцова, а читала його в прямому ефірі народна артистка України Наталія Сумська. До перевірки знань долучилися низка колективів Білої Церкви. Зокрема, радіодиктант під назвою «Треба жити» писали представники різних освітніх та державних установ. Серед них Білоцерківського районного відділу номер один Центру пробації, патрульної поліції, Національного аграрного університету, інклюзивного ресурсного центру номер два та багато шкіл міста. Учасники наголошують, для них це не просто перевірка грамотності, а спосіб висловити любов до рідної мови, відчути єдність і гордість за українське слово. Одразу в трьох локаціях міста – на площі Шевченка, Соборній площі та на масиві Незалежності – відбулись вуличні акції «Слово, що єднає», що також приурочені до Дню української мови та писемності. Ініціаторами заходу стала громадська організація «Захист держави». Як розповіла Анна Вукс, вони проводять опитування серед людей, щоб дізнатись, яке слово чи вираз об'єднує співвітчизників, або навпаки, наскільки вони різняться. По результатам зібраних відповідей активісти сформують інфографіку.
Сьогодні такий день, коли кожен українець має згадати не просто про, про те, що він є українцем, а про те, що, власне, є нашим корінням. І от наша мова – це те, що ми маємо плекати з самого дитинства. І нам стало цікаво просто, що думають українці взагалі, чи є якесь одне слово, чи може це не одне слово, наскільки вони різняться, що взагалі зараз українців і суто білоцерківців може об'єднати, окрім того, що ну, ми зараз дуже сильно концентруємось на негативі, і це нормально, бо ну, ми в такому часі живемо, але хотілося б щось більш, більш світле, більш цікаве.
І за результатами я бачу, що дуже приємно, коли люди пишуть добро, любов, родина, щастя, такі приємні слова. Мова – це наша, наша суперсила, це наша, наш захист, наша, наша броня, не побоюсь цього слова, тому що це самоідентифікація, це ідентифікація дітей як українців, ідентифікація дорослих як українців і за кордонами в Україні. І зараз дуже чітко кореляція проходить, коли можна зрозуміти, людина ділиться на свій чи чужий, і е, мова – це, напевно, перший інструмент, який нам допомагає зрозуміти, хто перед тобою.
А щоб завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на сторінки «Еспресо Біла Церква» в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі та Тіктоці. А якщо ви хочете переглянути наші випуски або пропустили один із них, переходьте на наш Ютуб канал і дивіться, коли вам зручно. У читальній залі бібліотеки номер вісім відбулася зустріч із відомим дитячим письменником Олександром Дерманським. На відвідувачів чекала автограф-сесія, живе спілкування, конкурси з призами та презентація його книг. Автор розповів, що зараз надзвичайно важливо, аби діти підтримували українську літературу, розуміли і відчували, хто є нашим ворогом.
Я б радив всі, звісно, а, але тут ще ж залежить, якого віку людина, що це за людина, який має читацький досвід. Бо якщо це маленька дитинка, то, звісно, краще починати з віршів. І взагалі найкраще починати читати з батьками. І зазвичай так і відбувається, що батьки читають ще дітлахам, які не вміють читати, але вони вже можуть сприймати щось і вже так долучатися до майбутньої любові до книжки.
Сподобалось те, що я зміг зустрітися із Сашком Дерманським.
А ти читав його книжки?
Читав «Чудове чудовисько» і «Маляку», тому що це дуже корисно.
Вихідними Біла Церква приймала головні змагання осені – чемпіонат України з кросу, який став відбірковим на чемпіонат Європи. Як повідомляє міська рада, у дендропарку Олександрія понад чотириста легкоатлетів із двадцяти двох областей країни змагалися за національну першість і путівки до Португалії. Загалом участь у забігах взяли близько півтисячі спортсменів. Упродовж двох днів атлети бігли на дистанціях від одного і семи до восьми з половиною кілометрів. На найкоротшій дистанції перемоги здобули Вікторія Шкурко з Київщини та Вадим Лоцький із Донеччини. Серед юніорів тріумфував киянин Артем Рибка, серед юніорок Софія Гордійчук. А на найдовшій дистанції першими фінішували Вікторія Шкурко та Андрій Атаманюк із Хмельниччини. У командному заліку перше місце посіла команда міста Києва, друге – Хмельницької області, третє – Київської області.
Цей тиждень буде по-справжньому осіннім, з дощами та затягнутим небом. За даними Укргідрометцентру, у вівторок та середу очікують невеликі опади. Повітря прогріється до плюс десяти, вночі стовпчики опустяться до плюс трьох. У четвер та п'ятницю буде незначне підвищення температури до чотирнадцяти градусів тепла і без дощів. На вихідних температура сягне максимум до плюс п'ятнадцяти вдень та плюс десять вночі. І хоч погода цілком комфортна, проте раджу вам одягатись тепліше і не забувати насолоджуватись жовтневою погодою. Історія тенісних кортів на масиві Незалежності сягає понад сорока років. Наразі це спортивне місце існує за таким принципом: коли є любов до спорту і згуртованість, можна зберегти навіть те, що десятиліттями існує без підтримки влади. Але спортсмени вірять, теніс у нашому місті заслуговує на більше. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Білій Церкві є місце, де любов до спорту зберігається вже понад чотири десятиліття. Тенісний корт на масиві Незалежності зведений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Двері тут відкриті для кожного, хто хоче взяти ракетку до рук і відчути азарт великого тенісу. Один із найперших його відвідувачів, пан Віктор, згадує, як все починалося.
Корт був побудований е, завдяки, завдяки головному енергетику шинного заводу Ходосу Івану Васильовичу. Дуже велика подяка йому у такому плані. І з того часу ми, аматори, кожної весни приїжджаємо сюди, приходимо сюди, перекопуємо, укатуємо, рівняємо, фарбуємо і так далі, і так далі, і доглядаємо в процесі літа. Це абсолютно безкоштовний корт. Це ми вже граємо з вісімдесят другого року от по сьогоднішній день. Президент тенісного клубу <clears throat> Валентин Павлович, він теж, він теж багато зробив для того, щоб, так сказати, корти ці були. Він е, команди організовував в двадцятій школі, в шістнадцятій школі на кортах один плюс один. Е, турніри проводились, щоб, так сказати, цей огоньок тенісний е, не погас. Я прийшов сюди, то тут було шістнадцять чоловік з двома, враховуючи двох дівчат.
Корт виховав не одне покоління спортсменів та прихильників великого тенісу. Тут починали свою гру білоцерківські тенісисти-ентузіасти, які потім представляли Білу Церкву на першості міста та на різних змаганнях.
Доєднався до гри на цих кортах в дев'яносто восьмому році. Мені на той момент було вісім років. Е, Тренувалися е, у тренера Альберта Михайловича, який тут викладав теніс. Як зараз пам'ятаю, тренування коштувало десять гривень. Е, на-, <laughs> наразі це дуже смішні цифри, але, е, сам Альберт Михайлович поставив всю техніку гри.
Благодаря там Віктору Федоровичу, ще були у нас хлопці, які краще грали мене. Потихоньку, потихоньку і Можна сказати, що достиг тренерського уровня. Тренирую дітей від мала до, до велика.
До відновлення території долучаються і активісти. Один із таких – Сергій Дрозд. Він почав займатися тенісом півтора року тому, але зрозумів, що кортів у місті не вистачає. Разом із учасниками тенісного клубу «Ракета» вони створили ініціативну групу для відновлення спортмайданчиків, зібрали власні кошти і реставрували один із них.
Прийшлося, правда, багато до цього зробити, вивчити, що таке тенісіт, з чого він складається, глина, пісок, кераміка, як його дробити. Купили дробарку, яка призначена для зерна, але на, на сьогодні та дробарка нам передробила вже десять тонн цегли керамічної. Тому і намагаємося далі розвивати. Тобто, бачите, вже зробили зелену маску, не маскувальну, тіньову сітку, зелену тіньову сітку, натягнули по всьому периметру, щоб якось створити якийсь такий колорит, якийсь такий, щоб тут спортсмени почувалися більш затишно і насолоджувалися від гри в теніс.
В'ячеслав Іщенко підтримує корт у належному стані ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Разом з однодумцями вони щовесни власними силами й коштами фарбують, ремонтують та облаштовують майданчик. Для самого пана В'ячеслава ці корти особливі. Він не лише багаторазовий переможець змагань, а й ділиться грою з онуками, привчаючи нове покоління до великого тенісу.
Внуки в мене були, зараз вони в армії. Е, теж це, ну, це любити треба. От Віктор Федорович правильно сказав, як би не було, все болить, уже старі, а розбудіть мене, я піду грати, хоч цілий день буду бігати. Ну, це, як, це навіть не хобі, це, це влюбленість, кох- закохалися в теніс. Ну, ми бойці, ветерани.
Попри те, що поруч занедбана територія, яка давно потребує благоустрою, сам корт завжди доглянутий. Місцеві тенісисти висаджують дерева, прибирають сміття і косять траву.
Посадив дерева, красиві дерева ростуть, катальпочки. <clears throat> З того боку, по периметру, там я посадив років шість-сім назад сосни. Сосни красиві стоять, теж буде ландшафт непоганий. З того боку посадив п'ять туй. Три украло, дві виросло вже такі вище мене. Красиво. Сосни посадив і туї з того боку. Тобто по периметру ми намагаємося, щоб якби, ну, можна було пройти, не ступати в сміття, в якісь там пакети, щоб трава не росла, щоб видно було, що тут, так сказати, ну, трошки якісь, <laughs> якоїсь культури дотримуються. Тут постійно пакети е, із всього. Із молока, із пива, пляшки і так далі. Ми прибираємо самі. Тут, тут немає того прибиральника.
Прибираємо для того, щоб, так сказати, можна було зайти, ну, культурно зайти, в такому плані.
Спортсмени підкреслюють, це громадське місце, тому закликають місцеву владу більше звертати уваги на спорт.
Тут є багато гравців, які хотіли б грати, розвиватися і навіть, ну, виїжджати там на якісь турніри поза Білою Церквою. І щоб, щоб влада також приєдналася до розвитку спорту, такого як теніс, в нашій громаді.
Крім масиву Незалежності, тенісні корти є і поруч із центральним пляжем на Заріччі та Таращанському масивах. Але, правда, всі вони приватні та за додаткову плату. Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
На цій ноті я прощаюсь з вами до завтрашнього ефіру. Давайте разом подякуємо нашим З С У та силам П П О, що можемо творити та жити у нашій Україні. Бережіть себе та близьких.